Найбільш активно звітують до податкової ті, хто у минулому році отримував спадщину, а це близько 900 декларацій на суму понад 40 мільйонів гривень. Понад 400 громадян повідомили про реалізацію рухомого майна. Ще 252 подолянина, які у минулому році надавали в оренду нерухомість, задекларували 800 тисяч гривень. Близько тисячі краян звернулись до податківців за отримання податкової знижки.
Аби отримати бюджетну компенсацію власних витрат на потрачені кошти за оплату навчання чи, наприклад, іпотечних частини відсотків, сплачених за іпотечними кредитами, вже понад 900 подолян звернулися до податківців за правом на отримання податкової знижки. За результатами поданих декларацій громадянам Хмельниччини нараховано до повернення з казни у вигляді податкової знижки 823 тисячі гривень.
Вже 4 подолянина, але які не є бізнесменами, задекларували дохід у понад мільйон гривень. Три з них прозвітували про продаж нерухомого майна, один – про отримання прибутків від інвестиційної діяльності. Податківці кажуть, що до 1 травня мільйонерів може і побільшати.
Це не від бізнесу, це громадяни. Це громадяни, які у минулому році отримували доходи без оподаткування, але за законом всі доходи не звільняються від оподаткування. Ось вони виконали свій громадянський обов'язок і прозвітували, добровільно прозвітували до податкової про свої доходи.
За підсумками перших двох місяців деклараційного процесу скарбниці місцевих громад Хмельниччини мають отримати більше 3 мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб.
Місцеві бюджети Хмельниччини отримують 3 мільйони 700 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб. Ще понад 823 тисячі нараховано подолянам до повернення з казни у вигляді податкової знижки.
Надавши інформацію про власні статки, успішні громадяни продемонстрували свою активну життєву позицію та ще раз довели, що декларування доходів є справжнім іспитом на громадську зрілість.
Відеоролик, ну він такий анімаційний. Ти ще вже тут і трошки розумієш. Ні, з 9 до 6. Це ж.